Приїхала нині з міста, наїлася кулеші, вже два рази їла кулешу. Я не знаю, не годна я з тим наїсти. Пішла до магазину, купила кілограм пельменів, зробила тут во зажарку. І зараз я сюди викидаю. І все. Ну, а що я зроблю? Мама ніц не зварила, бо мама моя не може варити. Вона, ну, вона вже старша жінка. А я з'їла раз кулеш, як приїхала. Потім що? А, пішла, наколола дров на розпалок, занесла до хати, таких занесла дров, розпалила в грубці. Там ще щось, коротше. Вже навіть не пам'ятаю, що я ще подзвонила до дитини своєї, що вона там, як цей, моя дитина навчається. На навчанню, точніше. І чую, я хочу їсти. Пішла знову з'їла кулеші, а потім собі так думаю, ой ні, то з цього не буде ніц, то треба йти по пельмені. Купила пельмені, купила два хліба. Кого, коротше, у мене буде вечеря сьогодні. Та й таке во.
А що це пах?
Так? Mm. Таке добре пельмені. Хоч і в магазині, але теж добре. Так що, хто їсть, вечеряє, всім смачного. Всім добраніч.